Компактне складання турнікету КАТ. Інші турнікети складаються аналогічно. Нижче воротка знаходимо пряжку і перегинаємо в пряжці стрічку з липучкою так, щоб після складання втроє у нас залишився маленький хвостик. Ось у нас пряжка, вороток і виглядає хвостик. Тепер ми вище воротка складаємо турнікет в шестеро. В підсумок краще вкладати воротком вниз. Воротком вниз. Закриваємо нижню липучку. Закриваємо середню і ще одну. У нас майже герметично закритий турнікет в підсумку.